Христос Воскрес, любі українці, всі, хто дивиться мої відео файні. У нас зараз великодні свята, та йдемо шукати файних шушерибків у горах. На серенках тут у нас. Рахуйте, дивіться, які тут газди попалися. Красавчики. Це у нас один. Так, далі ми тут дивимося газди два. А це шушерибки потужні. Опа, дивіться, газди. Газди три. Чотири. Тут п'ять. Газди, дивіться, три. Шість. Сім. Вісім. Кладемо. Газди. Дев'ять. Газди. Десять. Газди. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять, чотирнадцять. Маленькі, файні. Газди п'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Вісімнадцять вже є у нас. Ставимося до кубки сюди. Оця краса, ні? Капець, друзі. Сила. Зараз ще дивимося. Опа, вижу, газді ще є. Ну, який файний. Це взагалі сильний. Красавчик. Це у нас дев'ятнадцять. двадцять. двадцять один. двадцять два. двадцять три. двадцять чотири. Як файно пахне, лиш понюхайте. Вони такі самі, як мухомор. Умовно їстівні. Два рази проварити і можна вживати. Дуже добре, навіть добріші за білі. А це піратик. Моя сестра Тая пішла трохи наперед. Ти зараз покажеш, яку знайшла вже шушерибків. Ти кажеш, навіть нічого не зняла. Капець. Які самі здорові, це просто ж шедеври. Такі файні після дощу. Що?
А де газди?
О, гезде під ногами в неї. Де? Де?
А де газди такі?
А, гезде. Такий великий, файний. Просто. Це просто, друзі, дивіться, які файні.
Давай кульочок.
Кульочок там у сестри малої. Єс, єс, єс. Краса.
Газди, газди, газди.
Є, є, є. О, а це я таке люблю.
Найцінніший продукт. Дуже дорогий за кордоном. Хто за кордоном, друзі, скажіть, напишіть в коментарях, чи це правда дійсно, що ці шушрибки, зморшок конічний, дуже ціняться в ресторанах, там Франція, Німеччина і так далі.
Так.
Мама така в капюшоні, навіть не видко, така скрита.
Так.
Краса. А ну, кажи, на, на кладуть лайк люди. Кажи.
Треба нема коли, бо шушерибки шукати.
<laughs> А і що нема коли. Папороть треба тут забирати.
Треба граблі брати, ти гримати, що сильно буде чи що. Я знайшла, розтмачила, розплатилась.
То ти? Ти зашпоталася?
Так.
Ну як ти так? А ну покажи, кого за файно.
Якісь файні.
А здесь ще один шушрибок. Файний. А, така ножка се лишає. О!
Кузя, що шерибки?
Це в нас на цілу сім'ю тепер стане. Це моя сестричка знайшла десь шушрибка. Такого файного, ну давай рви. Як тобі? Ну хто тебе навчив нюхати грибочки? Назарчик? Назарчик. Ще хочу, друзі, показати, знайшов газда такий гриб, фошковка називається, в нас кажуть. Вона так фошкає, коротше. Дуже ціниться в медицині, бо вона зупиняє кров, наприклад, якщо є рани, отако на рану побризкати, бачите? Отако на рану зробити, трохи вітер, трохи легко. І вона таку дуже гарну кров зупиняє, я вже цим користувався. І, до речі, скоріше рани заживляють. Так, наприклад, коли літом косиш, десь порубався і так далі. Отако зробив і все. І навіть собі в аптеці можна цей гриб тримати, він собі довго зберігається, нормально. Ангелінка каже, що хоче, би я її ніс. Та я її вже взяв та й несу, бо вона ходить зі мною, збирає гриби, шушерибки та составляє мені компанію, бо то переважно лише ми з нею ходимо у гриби. Ти вже несу. Ти довольна? <laughs> Добре, що довольна. Кожного року, коли я йду попри цю яму, знаходжу вічно отакі тут здорові шушерибки. Дивіться. Файний монстр. Дуже класно пахне. Задалеко йти, але я ці гриби дуже люблю. Так само їх і сушу, і роблю з них капсули, вони дуже гарно допомагають для зору, від суглобів, якщо болять суглоби. Якісь є протизапальні, ну, це гриб протизапальний. А це ми попали з піратом на строчок. Він, по суті, не їстівний, але його мій вуйко, наприклад, вживає. Можна вживати, сушити і їсти.
Ніби є ще такі більш яскраво оранжеві. Вони більш такі е, до їди придатні, а ці такі темні, ніби чуть мають отрути. Але все рівно гарно пахнуть. Буду йти назад, може заберу їх теж. В принципі, можна їсти. Я був їв того року, та й не вмер, <laughs> ніби. Проварити головне файно, та й все. Багато я тут шушерибків не знайшов на цій поляночці. Я думав, що я знайду більше, якщо чесно. Я тих років находив більше трохи, але на це, що знайшов, штук з двадцять-тридцять може. Нормально теж підійде. Йдемо додому. Будемо готувати, думаю, може на завтра на рано зробимо смажку файно, покажемо вам. Чекайте. Зараз ми цю воду зливаємо, приблизно закипіло і кипіло п'ятнадцять хвилин плюс-мінус. Цілі шушерибки. Зараз зливаємо воду і нарізаємо, і другий раз проварюємо вже розрізаними. І ріжемо далі на такі шматочки. Нарізані шушерибки просто тако висипаємо. Ці шушерибки вже готові, друзі. Проварили ще десь п'ятнадцять хвилин другий раз і зараз можна смажити. Тим часом Таєчко нарізає салатик. Мама ріже до шушерибків кропчику такого файного. А це грибочки. Зараз ще барабульки. Товчимо ще барабульки і сідаємо їсти з салатиком. Наша найголовніша страва – шушерибки, зморшок конічний, найкорисніший, найдобріший гриб навесні, який є від усіх зморшків. У мисочку висипаємо. Ми зараз будемо їсти. О, побільше. Ми пробуємо нарешті наші шушерибки. З барабульку. М. Ось такий смак просто, що це ні в яких грибах такого смаку немає.
Ну. Так що, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, готуємо такі самі, йдемо в ліс, готуємо шушерибки. Якщо нема, можна і сушені замовити. Я думаю, я ще назбираю, що ще будуть в наявності. Посилання на сайт лишаю, на свої соцмережі лишаю, підписуйтесь, стяжте. І давайте разом збирати файні грибочки, готувати. Знімайте сторіси, відмічайте мене, буду собі репостити. Йо, друзі, пока.